Цей бренд має найбільше різноманіття модифікацій і варіантів батарей. Lenovo в ремонті. Має вона 6 елементів, ємністю 4400 мАч колись була. Елементи Sanyo, прошивка Sanyo, чіп BQ8055 з індексом А. Дуже цікавий чіп для програмування і ремонту. Відновлюємо за допомогою абсолютно новеньких EV33 з індексом VA ємністю мінімум 3300 мАч. Загальна ємність нової збірки буде 6600 мАч. Збірочка виконана, все ідеально стало на свої міста, все надійно зварено, надійно ізольовано. Чіп паплюжний BQ8055 з індексом А перепрограмований, калібровки під ці елементи в нього зашиті. Результат програмування на екрані. Один цикл, ідеально вирівняні секції до тисячної вольта, 12600 зарядний вольтаж, 2,4 ампера ток заряду, 6600 ємність, 150% життя. Ну і сьогоднішня дата. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: 22, 20 і 21 умовний міліом. Це ідеальний стан для нового акумулятора. Чергова оновлена Lenovo збільшеної ємності повертається до свого власника для надійної і довговічної роботи. З вашими акумуляторами можу також це все зробити. Від вас бажання, від мене знання, уміння й практика.